А ви знали, що найсмачніший бульйон готується з кісток, а найкорисніший колагеновий з телячих кісток? Отже, беремо кістки, купуємо, обмазуємо їх томатною пастою. Кістки потрібно брати самі-самі дешеві, які продаються типу для собак. Вони без м'яса добре дуже обрізані. От ми їх беремо, обмазуємо пастою томатною, кладемо на деко і ставимо запікатися в духовку на півгодини при температурі двісті градусів. Окремо на сухій сковорідці ми обсмажуємо моркву та цибулю. Звичайно, моркву помили, цибулю розрізали на чотири частини, моркву на дві. І смажимо з усіх сторін, щоб ось така була рум'яна шкірочка. Це буде для кращого смаку та е, кольору бульйону. Отже, наші кісточки запеклись в духовці, викладаємо їх в каструлю, в велику каструлю, яка у вас є. Туди викладаємо цибулю і моркву обсмажені. І це ми все будемо варити. Але додаємо сюди ще часник, кілька зубків, і додаємо лавровий лист та духмяний перець. Потім ми це все заливаємо холодною водою. Повну, я заливаю повну каструлю води і ставимо на плиту, доводимо до кипіння, вогонь применшуємо, щоб бульйон взагалі не кипів. Тобто на самий-самий мінімальний вогонь ставимо і варимо десь три-чотири години після закипання. Отже, також ми підсалюємо після закипання. І дивіться, який бульйон у нас виходить. Він виходить дуже красивий, ароматний, аромат на всю кухню просто. Ось подивіться, прозорий і красивого такого кольору. Ну, звичайно ж, після того, як бульйон зварився, я його проціджую. І потім цей бульйон можна використовувати для приготування супів, борщів, різних підливок, взагалі будь-яких страв. Можна його заморажувати. Я половину використаю, половину заморожу. Ось подивіться, що в нас вийшло. Це найсмачніший бульйон, колагеновий, натуральний, який можна приготувати. Всім смачного!